Доброго дня. Тема сьогоднішнього брифінгу – дотримання правил безпеки під час використання альтернативних джерел живлення та попередження отруєння чадним газом. Метою брифінгу – попередження надзвичайних ситуацій та збереження життя і здоров'я мешканців громади. Актуальність цієї теми – це зимовий період в умовах використання альтернативних джерел живлення. Пропоную розпочати брифінг.
З початку року в Білоцерківському районі виникло 650 пожеж, з них 305 в житловому секторі. 21 людина загинула, 25 людей травмовано, з них двоє дітей. В Білоцерківській територіальній громаді виникло 401 пожежа, 99 пожеж в житловому секторі. Основними причинами виникнення пожеж є несправність пічного опалення, коротке замкнення електромережі, а також необережне поводження з вогнем. В умовах відключення електроенергії та складних погодних умов люди все частіше використовують альтернативні джерела живлення, такі як генератори, павербанки, зарядні пристрої, а також свічки. Але при неправильній експлуатації такі прилади можуть нести шкоду життю та здоров'ю людей. Особливу увагу хочу приділити генераторам, так як вони працюють на газі та паливі та виділяють чадний газ, який є надзвичайно токсичним і небезпечним для людей. Отруєння чадним газом відбувається непомітно. Симптоми від чадного газу можуть виникати через декілька хвилин, тому людина може не помітити отруєння. Виникає головний біль, а також втрата свідомості. При високій концентрації чадного газу людина може знепритомніти, а також виникає смерть. Щоб уникнути отруєння чадним газом, потрібно генератори використовувати тільки на відкритому повітрі, подалі від відкритих вікон, дверей, на відстані до 6 метрів від будівель. Також генератор слід встановлювати у місцях, захищеним від опадів, і заправляти його потрібно, коли він вимкнений, не під час роботи двигуна. Високу небезпеку також несуть свічки та відкритий вогонь. Їх потрібно встановлювати на негорючій основі, подалі від штор, горючих предметів та новорічних прикрас. Не залишайте їх без нагляду, а також не дозволяйте дітям користуватися свічками без нагляду дорослих. Також мій колега доповість щодо пічного опалення та електрообігрівачів.
Хочу звернути вашу увагу на пічне опалення. Перед початком опалювального сезону обов'язково перевіряйте димарі, прочищайте від сажі і усувайте їхні тріщини. Не допускайте перегрівання печей та не залишайте їх без нагляду. Не використовуйте для розпалу легкозаймисті речовини. Не сушіть одяг та дрова на печах чи занадто близько до них. Біля печей має бути металевий листок для захисту підлоги від іскр. Електрообігрівачі і електроприлади використовуйте лише сертифіковані, які мають захист від перегрівання. Забороняється вмикати кілька потужних приладів в одну розетку або потужний подовжувач може призвести до перезавантаження мережі. Залишати увімкнені обігрівачі без нагляду та не встановлення їх поблизу штор, меблів і легкозаймистих речовин. Періодично оглядайте кабелі для наявності пошкоджень. Бережіть себе та близьких. Бережіть, безпека понад усе.
Шановні абоненти споживання газу, хотів би так само в свою чергу звернутися до вас із нагадуванням, що газові прилади являються приладами підвищеної небезпеки. І так як у нас наразі розпочався і продовжується опалювальний сезон, в зв'язку із погіршенням навколишнього середовища, тобто пониженням температури, хотів би наголосити і попередити, що газові прилади вони призначені тільки для використання безпосередньо, для чого вони призначені. Тобто газова плита призначена для приготування їжі, газовий котел призначений для обігріву приміщення, обігріву нашої оселі. Останнім часом, відповідно до того, що у нас відбувається військова агресія і відключення електроенергії, газові котли, вони 90%, які підключені до самого безпосередньо електромережі. Тому під час довготривалих блекаутів, довготривалої відсутності світла, мешканці використовують газові плити для обігріву. Це категорично заборонено. Заборонено чому? Тому що приміщення кухоньки воно не відповідає, воно розраховано тільки для використання газової плити. При горінні газу вигорає повністю наш кисень, і тому може відбутися саме елементарне, це як кисневе голодання нашого головного мозку. Це небезпечно. Чому? Тому що При перегріві газової плити може відбутися і загорання так само шланга газового, і так само може відбутися вигорання змащувального матеріалу, що може призвести до витоку газу. В свою чергу хочу нагадати про безпеку користування газом в побуті. І якщо ви відчули запах газу, терміново викликати аварійну диспетчерську газову службу за телефоном 104 або телефоном 112. Воно викликається з любого мобільного оператора безкоштовно, з любого стаціонарного телефона безкоштовно. Якщо ви відчули запах газу, а це може бути різкий неприємний запах, це може бути навіть шипіння, це може бути навіть загорання так само газоповітряної суміші, якщо вже у вас плита перегріта і, можливо, не дай Боже, пішов витік газу. Не курити, не палити, не вмикати, не вимикати освітлення, ніяких електроприладів. Як можна швидше відкрити квартирку для провітрювання, двері для провітрювання, створивши сквозняк, вийти на безпечне місце і викликати аварійну диспетчерську службу газу за телефоном 104. Також хочу наголосити, що так як наші газові прилади, особливо нові газові котли, котли двохконтурні, котли чи димохідні, чи парапетні, вони прив'язані і вони працюють від електромережі. Наголосив би і, можливо, навіть і вимагав би, ставте, будь ласка, стабілізатори напруги із затримкою не менше 10 секунд. Чому? Тому що під час вімкнення світла може відбутися і підвищення напруги, і пониження напруги, може спрацювати або може згоріти плата керування, може згоріти так само блок, який відповідає за безпеку. Щоб не трапилось того, як казала колега із надзвичайних ситуацій, що може, якщо згорів блок, який відповідає за наявність і відсутність тяги для відключення котла, може трапитись навіть і летальний випадок. Будь ласка, відноситеся до цього з розумінням, відноситесь до цього безпечно і користуйтеся газом відповідно до того, для чого він призначений.
Доброго дня всім присутнім. Хотів сказати про безпечну експлуатацію електричних генераторів з точки зору приєднання до електричних мереж. На сьогоднішній день ми всі наблюдаємо, що в країні дуже складна енергетична ситуація, тому виникла необхідність як в приватному секторі, так і в бізнесі приєднання додаткових дизельних генераторів та їхня експлуатація. Разом з тим виникають питання щодо самого приєднання до мережі. Забороняється категорично без блокувальних пристроїв приєднувати. Потрібно використовувати перекидні рубільники, пристрої АВР.
При цьому, якщо це є підприємство, там є більш потужні генератори, які при неправильному підключенні можуть спричинити до настання аварійних ситуацій, до враження людей електричним струмом. Тому ці приєднання виконує кваліфікований персонал, який є обучений, має відповідну підготовку, групу з електробезпеки. І тому при експлуатації також звертайте увагу на те, що дані генератори правильно розміщувати їх, підбирати правильні перерізи кабельних ліній, підбирати правильно захист, відповідне електрообладнання для каналізації електричної енергії. І також ще хотів сказати, що взаємовідносини потрібно регулювати із електропередавальною організацією, тому що потужні дизель-генератори повинні бути відображені на схемах електричних мереж постачальника, і також узгоджуються списки оперативних працівників, які виконують дані роботи і підключають електричні генератори до мереж. І відповідно до цього розробляються положення про взаємовідносини і інструкції про взаємовідносини із енергопередавальною організацією. Все електрообладнання, яке монтується, повинно бути сертифіковане і відповідати вимогам безпеки нормативно-правових актів з охорони праці України. При цьому розробляється проєктно-технічна документація, проєкт обов'язковий, це для підприємств повинен бути, і він також узгоджується із постачальником. <clears throat> Все електрообладнання, яке приєднується, воно повинно бути випробуване, мати відповідні протоколи заземлення, опору ізоляції, опору петлі фаза 0. І працівники, які виконують роботи, повинні бути проінструктовані, повинні бути розроблені інструкції з охорони праці, і вони повинні дотримуватися вимог безпеки при експлуатації цих електрогенераторів. Хочу нагадати про те, що під час експлуатації, взагалі при роботі цього обладнання, воно є обладнання підвищеною безпекою. Саме головне – це життя і здоров'я людей. Тому дотримуйтесь вимог безпеки, правил безпечної експлуатації, правил технічної експлуатації і безпечно експлуатуйте обладнання.